Цікава пальчикова вправа для говорунчиків. Побутові прилади. Приготували свої ручки. Починаємо. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто. Повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита, електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Поруч з приладами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Молодці, діти, у вас все вийшло.